В студії Юлія Найда, за звукорежисерським пультом Віктор Беляков допомагає мені сьогодні записати цю програму, а гостя моєї програми Наталія Найдюк, журналістка, ну і, можу сказати, дослідниця. Вітаю, Наталю.
Добрий день.
Дослідниця, в чому ти пишеш? Ти фіксуєш історії людей, які пережили початок повномасштабного вторгнення, і досі ти працюєш. Скільки на сьогодні в твоєму доробку таких історій людей, зафіксованих отих фактів, які пережили повномасштабне вторгнення?
Ну, я не рахувала так прям, щоб точно сказати, але це точно більше 100 вже. Ну, тому що навіть некрологів, які я зібрала цивільних людей, їх десь до сотні вже, але ж є спогади там тих людей, які вижили про часи окупації, тому понад сотню.
Це взагалі люди якого віку, статі здебільшого?
Різного віку, і чоловіки, і жінки, в принципі, ну, через те, що зараз багато чоловіків на фронті, то спогадами діляться більше жінки, через те, що вони фізично присутні.
В яких населених пунктах ти писала, записувала ці історії, правильніше сказати?
В багатьох це, треба згадати, Халявин, Полуботки, це перші були села, Седнів, Анисів, Лукашівка, Ічнянська громада, Дмитрівська. Ну, Ічнянська – це села Крупичполе, ну, багато сіл громади, де були жертви, я так не згадаю, на жаль. Дмитрівська громада – це саме селище Дмитрівка, Голінка, село Гайворон, там де гинули.
А як ти взагалі знаходиш ці контакти? Тобто ти ж маєш якось вийти на цих людей, їх знайти, хто допомагає тобі в цьому?
Це органи місцевої влади часто, іноді просто через знайомих. А якщо села, і ну, я знаю, що там були жертви, то в селах це взагалі простіше, просто приїжджаєш в село, і там люди вже, вони ж знають один одного, ну, самі показують, де живуть рідні чи родичі.
Навіть просто так, не через старосту села?
Навіть просто так. Навіть не через старосту, я так, до речі, їздила в, не згадаю, здається, в Ягідному я так збирала також. В Ягідному в мене був просто список людей, ті, що в підвалі загинули, але не було контактів. І я приїжджала просто в село, отак от їх шукала, і там тих, яких не було людей на місцях, уже просто люди самі давали їх телефони. Тому так. Просто деякі історії навіть, якби не приїхавши туди, неможливо було би записати через те, що люди, ну, такого вже дорослого віку, і в них, якщо є телефон, то там або поганий зв'язок, ти їм не додзвонишся, там фотографій ти ніколи, ну, не знайдеш ніде.
А от вони так не ставляться до чужих з пересторогою, що приїхала людина, щось там розпитує, питає дозволу поговорити, записати.
Ні, на моєму, ну, за всю історію було, може, 2 чи 3 випадки, але там люди, ну, одні так дуже різко відмовилися розмовляти, хоча я подзвонила спочатку, була в селі, це в Іванівці було, І це така медійна історія, ну, не буду називати прізвище, ну, цих людей, які загинули в них. От, але це медійна історія, про неї вже багато писали, і я знайшла батьків чоловіка, який загинув, власне, подзвонила батькові його, і він погодився поговорити. Ну, я під'їхала до їхнього двору, і ми почали розмову, але вийшла мама, ну, цього чоловіка загиблого, його дружина, з яким я розмовляла, і вона так дуже агресивно, ну, чого ви приїхали, я, ну, не хочу, щоб про це взагалі десь писали, про нього. Ну, в неї такі просто переживання втрати дуже, ну, дуже болісне, дуже затяжне і довге, тому, ну, я просто кажу, окей, поїхала, якби не писала цього.
Як сприймати отакі відмови агресивні?
Спокійно намагатися, тому що люди в горі, і вони ж агресивні не тому, що, ну, як сказати, люди переживають горе, і треба знаходити в собі оцю силу, ну, зрозуміти, чому вона так каже. Ну, їй боляче, от їй боляче, вона якось ще не сприйняла втрату цю ще досі, чи не може справитися з цим болем, який супроводжує втрату. Це такий дуже, ну, глибокий психологічний процес, і от через те, що, ну, в основному ж люди загинули неочікувано, да, ну, ніхто ж там не думав до 24 лютого 22 року, особливо, що, ну, так от просто їхні здорові молоді там діти чи батьки, чи, ну, там будь-хто може просто зникнути. І тому переживання втрати, я думаю, що зараз дуже затяжне. Колись психологи це досліджуватимуть, я думаю, але, ну, це видно просто навіть так от неозброєним оком. І одного разу теж така була історія, але там спокійно, в принципі, ми поговорили телефоном з батьками загиблого чоловіка теж одного, а потім передзвонив ще раз батько і попросив не публікувати, бо вони не хочуть ще раз це згадувати. Ну, якби щоб сусіди, можливо, це читали, якось ще раз говорили про це. Ну, теж їм боляче, от, тому так.
Про етику ми ще поговоримо, взагалі, як має поводитися журналіст і письменник, який фіксує факти злочинів під час війни. Але все ж таки поки що про людей. Наскільки довго тривають твої розмови з людьми?
По-різному. Іноді це може бути 15-20 хвилин, якщо людині боляче згадувати, вона там от якби і готова поділитися, але я бачу, що ну, це такі, що це їй боляче може бути. Тому, ну, ми швиденько про основні факти, і потім я переключаю, як правило, на якусь нейтральну тему, щоб, ну, піти вже в нормальному стані, щоб залишити людину. А є люди, яким от хочеться виговоритися. І от бували випадки, я і 2 години приділяла людині, насправді, щоб вона розповіла, от там і про життя їй цікаво розповісти. І це насправді дуже, дуже цінно, бо це свідчить, ну, з іншого боку, це як і терапія йде для людини, значить, у неї такий от наративний спосіб, ну, самолікування, да, чи як це можна сказати.
З одного боку. А з іншого боку, ти більше пізнаєш цю людину, яка, ну, померла вже, на жаль, да, і, ну, виходить глибша історія, більше можна передати її характер, її життя. Хоча, ну, якщо ми говоримо про некрологію, то це коротенькі тексти, але ж, ну, все одно від, ну, ісходної, да, цієї інформації залежить, наскільки глибокою буде історія, навіть якщо вона коротка.
Десь ще в 22-му році, 23-му та й цього року часта гостя наших ефірів Катерина Литвин, вони також збиральництвом фактів займаються, і саме з наукової такої позиції. І вона, як історик за фахом, ще у 22-му році почала говорити про те, що у істориків, і в принципі ми тоді дійшли згоди, що і у журналістів також дуже мало часу, щоб встигнути зафіксувати якомога більше фактажу, тому що є властивість мозку забувати. І це нормально. Це так просто працює мозок людини, що людина не може постійно в стресі бути. Але якщо для людини це нормально, для історії, особливо для істориків, бо вони все ж таки спираються на факти. Це дуже важливо, тому що от Катя порівнює історії, які лунали в 22-му році, вони всі були такі розгорнуті, ну, тобто емоційно, вони були такі гострі, на нерві. В 23-му вже так от більш контролювати стали себе люди, а в 24-му кажуть, ой, а я вже не пам'ятаю, а я вже точно і не скажу, а я не пригадаю, а можливо, я це вже по радіо почув. Ну, отак. Тобто людина втрачає і багато чого обгортається вже легендами. А для істориків легенди то не є добре. Їм потрібні факти. Так от це фактаж. У тебе є вже порівняти, як люди говорили з тобою у 22-му році, як вони говорять зараз?
Ну, звичайно, в 22-му році це було навіть, ну, ми не беремо втрати рідних людей, да, просто пережиття окупації там, чи навіть там, де транзитом проходили, да, російські війська, то це дуже гостро, люди плакали часто, от коли розповідали, там, пригадували просто, я ж кажу, ну, просто події, які були навіть. Забувають, так, от навіть забувають дати смерті, от можуть плутати, от, ну, я навіть таку тенденцію помітила. Але от якщо говорити, ну, це вже трошки інший, можливо, момент, але хочу його просто теж озвучити, що коли в 22-му році спілкуєшся з рідними загиблих, то вони якось, ну, здається, легше розповідають про людину, можливо, через те, що немає сприйняття ще повної втрати. Коли розмовляєш в 24-му, то деяким людям це важко дається.
Можливо, через те, що от уже пройшло осмислення, да, там людина проживає це своє горе. Тому це такий цікавий момент, який я також від колег чула, от що чим більше минає часу, тим людям може бути важче говорити про своїх рідних загиблих. Але те, що деякі історії можуть обростати міфами, я абсолютно згодна. І плюс тут вже ще є інший момент, що ці люди, які були свідками, вони, на жаль, помирають також уже там своєю смертю чи ще якимось чином. Я робила текст в Анисові, там жінку вбило, був приліт снаряду якогось, і вона загинула. Я приїжджала туди минулого літа, це 2023 рік виходить, і за цей час уже на фронті загинув її син і помер її чоловік. Ну, і тобто розповісти залишалися там тільки невістка, ну, сусіди. І таких історій насправді теж вони є. Тому фіксувати ці факти так бажано, ну, чи одразу, чи, ну, вчасно так.
Да, вчасно. А от немає зараз такого відчуття, що ти щось втрачає, коли ти чуєш від людини, я не пам'ятаю вже. Немає такого суму, що не встигла.
Ну, суму я не можу сказати, що шкода, жалю, да, шкода, да.
Жалю. Шкода, так. Є таке, що от втрачено час, що не встигла.
Жаль є, да. Угу.
Є таке, так?
Так, є.
Як це сприймати?
Ну, як факт.
І все.
Ну, а що ти зробиш уже? Спитати можна, ну, тут можуть бути різні варіанти, там, спитати в сусідів, якщо це там опис якихось подій, чи там у інших родичів, якщо ми говоримо про людину, тому що буває, там розмовляєш з кількома родичами однієї загиблої людини, і от вони так доповнюють дуже, ну, гармонійно образ, да, що можна зробити пам'ять про цю людину. Ну, тому, ну, тут можуть бути якісь варіанти, ну, якщо, звісно, людина не єдиний свідок події.
А у тебе бували такі ситуації, коли є такий внутрішній вже професійний сумнів, що тут щось не так? Бувало таке? Часто?
Бувало таке.
Наскільки часто взагалі таке буває?
Не часто, але бувало, і, як правило, я тоді просто запитувала ще когось, і якщо там людина, ну, вона могла просто не знати, наприклад, цей факт інше. Якщо такі якісь сумніви, то просто, ну, там, от, де явно правдива історія, да, може бути, але ж все одно фіксація спогадів – це суб'єктивні спогади людини, вони не можуть бути там 100% об'єктивними, бо навіть про одну подію ти запитуєш там 5 людей, і тільки так можна скласти якусь картинку, ну і тож вона теж буде там з різних боків, ну, наскільки повноцінно. Тому
Отже, все ж таки було таке, що навіювання якісь були.
було, да. Я думаю, просто деякі люди схильні перебільшувати, і це от воно проявляється навіть в таких от розповідях.
А яку найбільшу кількість людей в одному населеному пункті ти от записала?
Треба подумати, ну, мабуть, це Ягідне, мені здається, бо там вже найбільше було жертв. Ну, мені так здається, але я не проводила так саме по населеному пункту, не скажу. Але мені здається, що Ягідне, тому що там тільки в підвалі там було 10 чи 10 плюс.
Ну, просто ти сказала, що якщо запитати п'ятеро, то у всіх буде різне сприйняття того факту, а якщо все це зібрати, то тоді можна більш-менш уявити, що відбувалося.
Угу.
То, в принципі,
Ну, але ж це про різні події. 10 людей – це про різні події, тому що вони ж помирали там, ну, хтось в підвалі, хтось там когось відпустили вже, він там помер вдома, наприклад.
так.
Хтось там сидів в різних кімнатах, і вони, в принципі, не дуже, ну, пам'ятають, чи там бачили, що саме відбувається.
Якщо ми вже заговорили про історії, яка історія згадується найчастіше? От, можливо, з тих, які навіть і пояснити собі не можеш, чому саме вона.
Ну, згадується, я не можу сказати, тому що я, ну, не згадую про них. Я їх написала, і я коли тільки ну, перечитую, наприклад, ну, тоді я згадую. Але вразила, якщо говорити, да, от в моменті, коли це жорстокість, ну, багато насправді таких історій вразили і розповіді бранців, які вижили в підвалах цих, і от наскільки людина там відчуває себе близькою до смерті, а це ж, по суті, є переживання смерті, вона ж не знає, виживе вона чи ні. І от ці емоції, які розповідав чоловік один, що він не знав, чи жива його дружина, чи вони вже її вбили, так само його дружина не знала, чи він живий, чи його теж, ну, чи його вже вбили. І коли стріляли там біля вуха, тобто ці такі нелюдські катування дуже вразили от в таких розповідях. І історія це була в Друцькому ще одна. Там жінка вийшла з дому і просто зникла. Вона так сталося, що на початок війни вона була в будинку одна, і вона просто зникла. Її почали шукати спочатку, ну, в інтернеті виставляти фотографії, потім з лікарні вже після звільнення області повернувся її чоловік, почав шукати. І собака, ну, шукали ж поліція, там всі, не могли знайти. А потім десь, мені здається, півроку минуло вже, і собака цього подружжя, пес, приніс череп в подвір'я. І цей чоловік хотів його спочатку викинути, подумав, що це, ну, тварина, яка ще щось там не роздивився спочатку. А коли взяв його, зрозумів, що це людський. І він, ну, викликав поліцію, почали робити ДНК-експертизу, виявилося, що це все ж таки його дружина. Це єдиний фрагмент, який знайшли від цієї жінки, і це просто так моторошно. Ну, оце мене, ця моторошність якась так вразила дуже сильно тоді теж.
А яка людина здивувала найбільше з твоїх співрозмовників? Саме здивувала?
Ну, ім'я я вже не згадаю, на жаль, але це онук розповідав про свого дідуся. І це було так тепло, бо насправді, ну, я так мало зустрічала людей, які б от знали саме як особистість своїх там бабусь, дідусів, ну, батьків ще, можливо, хтось, хто там близький має стосунки. А тут онук прям так він розповідав про свого дідуся, і це було так тепло, і він передавав, от як, що там дідусю вже було під 80, а він там і спортом займався там до останнього, ну, буквально до окупації, і там згас за 10 днів, тому що, ну, такі умови були. І розповідав, як він в дитинстві проводив з ним час. І видно, що це були такі от близькі душі, і от, ну, такі історії вражають. Тому що є, коли, ну, це теж я не засуджую нічого, просто кажу як факти, да? Що є, коли навіть рідні люди, вони не близькі, мабуть, не були близькими за життя, ну, або з якихось інших причин людина не може розповісти, ну, передати, яким був її родич. А іноді оця близькість душ, вона прям дуже так відчувається, дуже сильно.
До речі, ти розповідаєш, я знову ж таки згадую свою розмову з Катериною Литвин, і коли вони розповідали з паном Шевчуком про цю дослідницьку роботу наукову по збиранню фактів, знову ж таки, по наших районах і населених пунктах області, вона каже, що чоловіки спілкувалися більше з чоловіками, тому що, ну, по-перше, кількість цієї ненормативної лексики <laughs> жінка може і не витримати. І, по-друге, чоловік не так розкриється жінці, як він чоловікові, ну, по-свійськи розкаже. А от жінки більш були схильні говорити з жінками. З твого досвіду, у тебе немає групи підтримки, щоб ти посадила чоловіка і казала, так, ти тут спілкуєшся, а я там пішла спілкуватися. Ти сама. З ким легше, з ким важче? І чи правда, що чоловіки погано розкриваються в розмові
Я не можу так сказати. Не можу так сказати, що чоловіки погано розкриваються. Це залежить просто від людини, мені здається.
від людини, яка спілкується, чи від людини, з якою спілкуєшся?
Ну, і з якою спілкуєшся, власне, наскільки вона готова, ну, там, глибоко розповідати, да, наскільки в неї цей бар'єр він є чи немає, від того, який в неї настрій. Ну, і, звісно, від людини, ну, яка спілкується, да,
Від інтерв'юєра.
наскільки ти емпатійна, наскільки, ну, ти можеш, ну, показати своє співчуття, так, людині, те, що ти слухаєш її. Тому це таке питання, мені здається, не залежить це від статі, від гендеру.
Це просто ситуативно.
Ну, в моєму, ну, мені немає порівняти, по-перше, да?
Ага.
Я ж так одразу кажу, да.
Не було.
Але і чоловіки, бувало, розповідали, ну, дуже глибоко і навіть дуже щиро, да, і, ну, це відчувається ж, да, коли людина розповідає просто якісь факти, а коли вона пускає там глибше в якісь такі в своє життя. От, тому і чоловіки розповідали, і жінки також, тому тут я не можу сказати.
А були серед твоїх респондентів люди, які от дуже Ну, сухо не скажеш, а дуже спокійно. Просто розповідали факти, от як, майже як науковці, не дивлячись на те, що до наукової роботи вони не мають відношення.
Були, да.
Такі також є. Просто хто холодно, з холодним розумом.
Да. Була одна жінка, я пам'ятаю, ну, мабуть, не одна. Було таке. Мене спершу це так здивувало трохи, насправді, да.
От, до речі, твої емоції під час цього.
Спочатку здивувало, а потім просто, коли я почала вивчати глибше горе і втрату, це всі процеси, ці переживання, то, ну, зрозуміла, що це теж може бути як і захисний механізм, і людина просто так себе захищає свою психіку.
Трішечки раніше в нашій розмові торкнулися питання, які можна вже поставити як питання етики. Що про етику? От людина, ми журналісти, так? Ми багато про це говоримо, і тренінги, і ми багато про це згадуємо, ділимося один з одним, обговорюємо. А от якщо людина взагалі не має до цього стосунку і каже, ну що от ви кажете постійно про етику? Доступно, щоб просто будь-яка людина зрозуміла, що таке етика журналіста, що ти можеш робити, що ти не повинна робити, не маєш права. Взагалі, що входить от в цю етику спілкування з людьми, особливо от вразливими людьми?
Ну, це теж такі людські дуже, це навіть не справа журналіста чи не журналіста, це людські всі людські речі всі. От, щоб не нашкодити людині, головне. Ну так, я ж вже казала про те, що якщо бачиш, що людина, ну, підвищується ця її емоційність, да, що їй там стає боляче, треба перевести розмову на щось інше, щоб дати їй заспокоїтися, і потім обережно там починати, ну, знову, якщо це потрібно. Щодо етичних моментів, ну, не варто писати якісь сімейні історії, да, вони ж можуть бути там, ну, конфліктні, я маю на увазі, тому що люди розповідають різне і багато, але ж, ну, звісно, що вже ж я не пишу це все, тому що, ну, про людину це нічого не змінить, да, нічого такого не розкаже, а це такі особисті речі, тобто особисте залишати. А якщо є сумніви, я в однієї жінки прям запитувала, чи можу я це написати, коли вона мені розповідала, що вона втратила дитину напередодні вторгнення. Я в неї, ну, потім запитала, чи можу я це написати, вона дозволила. Ну, тому що це був такий момент, який пояснював її стан в мить окупації. Ну, такий дуже, це в Левковичах було дуже важливе. Ну, не важливе, а важливе для розуміння її стану і всієї ситуації.
Угу.
Якщо, ну, зі свого досвіду, що я можу сказати, що я роблю, якщо я пишу великий текст, наприклад, коли ти там велику частину часу проводиш з родиною, то я намагаюся зробити якийсь маленький подаруночок для цієї родини. Там, ну, це або квіти, да, або якісь, ну, таке щось приємне, емоційно приємне, яке би залишило приємне враження від того, що ми спілкувалися.
Емоційно приємне.
А чи має журналіст давати повністю читати текст до друку?
Я вважаю, що так. Це ж, якщо це історії, ну, ми не говоримо про чиновники, да, і всі ці тексти, а історії, які людські, маємо, тому що людина має право не друкувати щось, не видавати. От вона могла вам розповісти, але потім або передумала, або розповіла, і ви не зрозуміли, да, що це там такий інтимний момент. Тому, ну, я завжди даю читати свої тексти, якщо, ну, тільки бувають випадки, якщо, наприклад, це, ну, якісь літні люди, просто до них немає доступу, але це там, ну, такі коротенькі історії, там, в принципі, не можна.
Ага. А ти не запитуєш, ви хочете почитати текст, чи я можу його публікувати? Чи все ж таки ти даєш обов'язково?
Ну, я запитую, чи хотіли б ви перечитати текст, і люди, ну, не було такого, щоб хтось сказав, що ні.
Угу, все ж таки читають.
Так.
Що треба робити з собою, щоб постійно розуміти, що я на роботі, я не маю пропускати через себе все це, тому що, ну, будь-який мозок, психіка, вони не витримають, якщо все сприймати, як ми кажемо, близько до серця.
Ну, тут таке багатогранна відповідь буде, тому що щодо себе, ну, потрібно бути емпатійною, в першу чергу, до людини, для того, щоб людина довірилася, по-перше. Коли слухаєш, ти все одно це переживаєш. Просто в моєму випадку це потім сублімується в текст, і воно наче відпускається. Ну, через те, що відбулася ця сублімація, от вийшло пропрацювання, да.
Пропрацювання.
Це по-перше. По-друге, ну, якісь я там йогою займаюся, наприклад, да, це там раз на тиждень, ну, довга практика стабільно, для того, щоб, ну, я вважаю, так очищаю якось свої думки і своє тіло. От це теж дуже допомагає. Щодо людей, треба бути уважним до людей. Там, бачити, коли, якщо стає, ну, там людина вже може заплакати, хоча сльози це, ну, не завжди погано в розмові, але, ну, не треба додаткового болю їй спричиняти. От перевести десь в іншу трошки, в іншу тему. Тому, власне, ці розмови можуть займати так багато часу іноді через те, що піклуєшся про людину, з якою розмовляєш.
Отже, в принципі, можна бути і співчутливим, але все ж таки тримати себе в тому контексті «я на роботі», це моя робота. Хтось працює лікарем, хтось працює викладачем, хтось працює десь на заводі, хтось в магазині, а твоя робота – це збирання фактів, запис історій, фіксування цього всього, щоб розповісти про людей, розповісти їхні історії.
Ну, я трошки... Для мене це навіть не те, що я на роботі, це як мотивація навіть. От, ну, навіщо я, от що я зараз можу зробити? Я можу зараз зафіксувати і розповісти ну, там, майбутнім, хто колись, хто і зараз читає це, да, люди, і в майбутньому, я думаю, теж будуть читати і знатимуть, які події відбувалися насправді. Я розповім історію. Я просто вже от, коли була повномасштабна війна, для себе якось паралель цю провела. В мене під час Другої світової війни загинув прадід. Ну, він чи зник безвісти, ну, про нього так взагалі не було ніяких фактів. І оскільки мій дідусь був ще малим, і дідусь помер, в принципі, теж коли я ще була, там мені, може, 9 років було. І я Ну, зовсім нічого не знала про цю людину. А коли почала цікавитися, там, ну, звідки я, власне, родом, да, хто моє коріння, які це були люди. І у мене було тільки ім'я, прізвище і по батькові, і тоді ще були якісь сайти, де от ти вводиш оці дані, і можна було знайти якусь інформацію про тих, хто загинув у Другій світовій війні чи зник безвісти. І от я знайшла його, і реально це був він, бо, ну, призвався з того села, де жили, ну, моя бабуся, дідусь і, ну, їх рід весь. От, і, ну, типу, зник під час бою, я вже не пам'ятаю, це було там понад 10 років тому, але от там дві строчки, два рядочки буквально, вся інформація про людину, яка жила там якесь своє життя, в якої вже були діти, яка мала якісь свої звички, ну, пройшла своє життя, і оце все в двох рядочках закарбувалося тільки. І, мабуть, воно от потім згодом, уже коли була наша війна почалася, да, оце закарбувалося, що хочеться зберегти оцю пам'ять про людей, а вони в нас настільки круті, я просто іноді, коли спілкуюся з рідними, і думаю, чому я не була знайома з цією людиною, коли вона ще була живою. От скільки б вона всього могла розповісти, скільки б вона могла, ну, цікаво поговорити навіть з нею було би просто. Тому це як мотивація до того, що як тримати себе, ти розумієш, навіщо ти це робиш. Ти робиш це для того, щоб про цю людину, щоб її онуки, правнуки, там, хто ще житиме після нього, щоб вони знали, ким був їх там родич, там далекий родич згодом, щоб ці історії були.
І запитання ще одне у мене є. Твоя робота триває?
Так.
Яка географія Чернігівщини в планах?
Зараз я працюю над Семенівською громадою, там вже частина людей, це прикордоння ж переважно, вони вже описані, інших шукаю контакти, бо тут якраз важко знайти, бо це от села, які на кордоні, і туди, ну, люди вже або виїхали кудись, і туди так просто не поїдеш, тому тут є складнощі. Потім Новгород-Сіверський я планую, ну, також взяти, там ще я не робила нічого. А так, мені здається, що залишається от тільки сам Чернігів, а в Чернігові, ну, важко, ну, велике місто, да, важко знайти контакти. Ми публікуємо часто там і анкети, щоб люди заповнювали, ну, але, ну, так.
Угу. Анкетування також ти проводиш?
Не я проводжу, це онлайн Google форма, і потім редактори, ну, платформи Меморіал, власне, да, де публікуються ці некрології, вони вже самі формують історії з них.
Ні? Ага. Ага. От, до речі, де можна почитати? Якщо хтось зараз слухає, дивиться і цікаво почитати історії, де їх можна знайти?
Якщо ми говоримо про некрологи, це платформа пам'яті «Меморіал» в їх Фейсбуці, Інстаграм і на сайті також. Також на своєму Фейсбуці я, ну, часто публікую ці історії. Не всі, звичайно, тому що так стрічка перетвориться на таку дуже, дуже сумну.
Угу.
От, тому, якщо про некрологи, то там. А якщо історії взагалі великі, то, ну, це, мабуть, моя Фейсбук-сторінка більше, бо там з різних видань я все публікую там на свої, да, даю посилання. А так, ну, і на Суспільному ж публікується, «Українська правда», новинарня, ну, це по-різному, в різні періоди якось так співпраця.
Угу. Тобто можна просто написати в Google Наталія Найдюк Чернігівщина і...
Просто Наталія Найдюк — це будуть мої тексти взагалі. Якщо ми говоримо некрологи, вони не підписані.
Так. Вони не підписані, так.
Да, тому це платформа пам'яті «Меморіал» просто.
В принципі, ти вже кажеш, понад сотню є. Цей твій архів, ти не маєш наміру передати його, наприклад, до нашої центральної бібліотеки, щоб він зберігався, або от як приходили ефір, був у нас Катерина Литвин, Олександр Шевчук, от по своєму збиральництву вони все оформили поки що частину в книгу, і вони зв'язалися з архівом київським, тобто частина зберігається там. У тебе є наміри передавати свої тексти, ось ці, архівувати якось і передати до офіційного архіву, щоб вони все ж таки зберігалися як факти війни?
Я про це не думала ще так, якщо чесно, але ж, ну, всі тексти, вони є на сайтах. Тексти, які я готую для меморіалу, їх, я знаю, використовують і для, ну, збору доказів, да, і доказів злочинів росіян в Україні, воєнних злочинів. Ну, треба подумати, можливо, і правда якось це впорядкувати і зробити. Дякую за ідею.
Про книгу <laughs> не думала, ні?
Про книгу думала, але це так ще дуже в майбутньому, бо це треба час дуже багато виділити.
Отже, ну, триває твоя робота, ми продовжуємо спостерігати за твоєю роботою, і якщо все ж таки ця розмова якось про архіви, про книгу, вона буде реальною, то тоді чекаю від тебе новини і будемо зустрічатися в цій студії, будемо говорити, що лягло в архів, що увійде в книгу, і тоді з задоволенням запрошую заздалегідь взяти участь в одному з ефірів бесіди.
Добре, дякую дуже за розмову.
Дякую. Дякую. Отже, Наталія Найдюк, журналістка, яка пише про людей, збирає людські історії, історії людей, які пережили повномасштабне вторгнення на Чернігівській землі. Отже, вона сьогодні у нас була в студії. Ще раз дякую, Наталю. До зустрічі.
До зустрічі. Дякую.